Від самого ранку окупанти обстрілюють Нікополь, застосовуючи важку артилерію та дрони. Через обстріли п'ятеро людей постраждали, серед яких семирічний хлопчик. У місті пошкоджено з десяток багатоповерхівок, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Повністю знищено декілька квартир. Пані Марина, голова ОСББ частини пошкоджених за сьогодні будинків, говорить, це був один із найстрашніших прильотів за весь час обстрілів Нікополя.
Дуже гучний вибух був. У нас люди були хто вдома, хто в укриттях. От. І вже, ну, ми побачили, коли вийшли на вулицю, що приліт був саме в цей будинок. Прямий приліт був, дві квартири зруйновано дуже, близько 30 квартир постраждалих. Слава Богу, живі всі.
На щастя, в квартирі, куди влучив російський снаряд, нікого не було. Мама власниці намагається серед руїн знайти бодай щось вціліле. Але окрім потрощених меблів та посічених уламками стін, тут вже нічого не нагадує про звичний затишок і комфорт. В черзі за матеріалами стоїть пані Марина. Жінка була на роботі, коли дізналася про приліт. В її квартирі вибуховою хвилею вибило вікна. Тепер же замість них будуть листи ОСБ.
Візуально спочатку побачила, що пошкоджений тільки балкон, на балконі вікон немає. А потім, коли зайшла до квартири, то побачила, що в залі немає і склопакету немає в залі. Ну, ще я знайшла маленький осколок в квартирі. Тут ми не живемо, бо донька дуже боїться обстрілів, тому ми мешкаємо в Покрові, але я кожен день їжджу на роботу. Звичайно, я хочу додому. Ми чекаємо, коли це закінчиться нарешті, і ми зможемо повернутися. Ми кожен день цього чекаємо.
На жаль, мешканці цього мікрорайону вже не вперше переживають обстріл, тож знають, що підтримка один одного дуже важлива. Допомагають людям і комунальники. Всі згуртовані навколо спільної біди, яка спіткала Нікополь. Якщо ж ви потребуєте допомоги, яка пов'язана з ліквідацією наслідків обстрілів, будь ласка, дзвоніть на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.